Доброго ранку, діти! Щось я нічого не збагну. Мої котики весь час нявкають між собою. А як ви думаєте, що це вони роблять? Так, вони спілкуються. А ось і песики, вони весь час гавкають. А що вони роблять? І вони спілкуються, молодці. А чи ми можемо зрозуміти, про що вони спілкуються? Ні, адже ми з вами не тварини, але ми можемо здогадатися, чи вони сваряться, чи навпаки товаришують. Так, діти, у кожної пташки, комашки, тварини і людини є мова. Вона неповторна і створена для того, щоб зрозуміти один одного. Кожен народ має свою рідну мову, неповторну та найкращу. Ми з вами українці, тому і мова наша українська. А давайте послухаємо гарного віршика. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Ось такий, дітки, гарний віршик. А чи запам'ятали ви, а яке у віршику курчатко? Так, золоте курчатко. А яка ж була торбинка? Молодці, золота. А що принесло курчатко дитинці? Так, літери. А що ж дитина з літер збудувала? Так, із літер дитина збудувала слово. А що ж звучить як пісня? Так, дітки, і звучить як пісня українська мова. Наша мова неповторна, наша мова українська. А ще яка мова, дитинко, покаже нам підказка картинка. Дітки, яка мова? Так, наша мова чарівна. А ще яка? Так, наша мова ніжна та легенька, як пір'їнка. А ще яка мова? Так, наша мова ще й казкова. А ще яка мова, дітки? Так, наша мова чиста, неначе краплиночка води. А ще яка? Правильно, дітки, наша мова рідна.
А ще яка? Так, хлопчики, дівчатка, українська мова ще й дзвінка. Ну і, звичайно, яка вона? Так, багата. А ще яка українська мова? Так, дітки, це наша державна мова. А ще яка мова? Чудово, наша мова золота. А ще яка? Правильно, наша мова веселкова. Ну і, звичайно, яка? Сонячна. Молодці, діти. А ще яка? А ще наша мова, дітки, квітуча. А ще яка? А ще наша мова мелодійна. А ще мова наша, дітки, калинова. Схожа на пісеньку цієї пташечки. Яка мова наша, дітки? Так, наша мова солов'їна. Молодці! Ви так добре знаєте нашу рідну українську мову. А ще запам'ятайте прислів'я про нашу рідну мову. Українська мова рідна, співуча, калинова. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Дітки, любіть українську мову, цінуйте її. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Слово до слова зложиться мова. Молодці! Дітки, двадцять перше лютого – Міжнародний день рідної мови. Розмовляйте українською мовою, любіть її. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста. Дітки, вітаю вас із Міжнародним днем рідної мови, нашої української мови. Вчіть її, плекайте, цінуйте і не забувайте. Зі святом вас!